One, two, three, four.
Перед тим, як підвести підсумки діяльності Христового спілкування за дві тисячі десятий рік, давайте нагадаємо собі цілі, які церква ставила перед собою. Наша ціль – знайомити людей з Богом і допомагати їм зростати у вірі, щоб вони могли змінювати цей світ. Знайомству з Богом зазвичай передує знайомство з нами, тобто з людьми з церкви. Цього року церква створювала безліч можливостей для такого знайомства. Вони включають в себе пікніки, день вареників, табори літом, англійські клуби, домашні групи, недільні служіння, спілкування довкола кави, чаю після служіння, різні соціальні проекти, місійні проекти. Знайомство людини з Богом переважно відбувається пізніше, вже після того, як людина побачить наші стосунки з Богом і один з одним, і воно виражається в привселюдному проголошенні своєї віри через водне хрещення. Наша ціль – щоб люди, яких ми познайомили з Богом, могли міняти цей світ. Але, як відомо, люди не народжуються зрілими, а немовлятами, як в природньому, так і в духовному. А немовля не може впливати на світ її оточення. Зате коли немовля перетворюється в дорослу людину, вплив цієї людини є потужний. Тому в дві тисячі десятому році ми всілякими способами створювали можливість для людей в церкві зростати. Зріст християнина відбувається в двох основних напрямках. Перший напрямок, в якому зростає християнин, це в любові до Бога. Людина зростає в любові до Бога, коли поклоняється під час прославлення в церкві і наодинці вдома, коли регулярно читає Біблію самостійно із наставником, коли молиться в групі і молиться вдома, коли слухає проповідь в церкві, коли має регулярні зустрічі зі своїм наставником. Другий напрямок, в якому зростає християнин, це в любові один до одного. Щоб забезпечити цей горизонтальний зріст, у нас є спілкування після недільного служіння довкола кави, чаю, домашні групи, пікніки, день вареників, різні команди служінь.
Духовно зрілий християнин – це людина, яка готова змінювати цей світ, впливати на суспільство, і робить вона це тим світлом, яке горить в ній. Цим світлом є Христос, який живе в її серці. Для багатьох людей з нашого оточення єдина Біблія, яку вони будь-коли читали, це наше життя, відкрите перед ними.